Як російська окупація вплинула на виноробні підприємства Херсонщини? Що залишилося після окупантів і куди поділися колекційні вина? В якому стані зараз ці підприємства і чи зможуть вони швидко відновити свою роботу? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. З виноробні князя Трубецького на Херсонщині російські військові вивезли колекційні вина. Про це виданню Village розповів генеральний менеджер виноробні Андрій Стрілець. Відповідний матеріал опублікували 9 грудня. Там сказано, що із перших годин повномасштабного вторгнення шато князя Трубецького опинилося під контролем російських окупаційних сил. Ані працівники, ані керівництво не мали до нього доступу упродовж 9 місяців. Російські окупанти жили на території виноробні і розграбували усю колекцію вин, пишуть журналісти. На сьогодні село Веселе, де розташоване виробництво, деокуповане. Андрій Стрілець в інтерв'ю Village повідомив, що постраждала будівля історичного шато та будинки на території. Також вкрадено обладнання та меблі ресторану, готелю, офісу, магазину. Російські окупаційні сили повністю розграбували колекцію вин, яку у виноробні збирали кілька поколінь, стверджує менеджер. За його словами, викрадені 7 пляшок вина, які зберігалися від початку ХХ століття, ще із часів князя Трубецького. Вина, які перебували на витримці, також зникли, повідомив Андрій Стрілець. У коментарі новинам Приазов'я він зазначив, що ситуація у шато складна і розповів докладніше про масштаби руйнування на території виноробні.
Полностью подверглась обстрелу там входная группа нашего шато, ресторан там тоже подвергся обстрелу. Выбиты окна, выбиты двери, уничтожен отель, он разграблен, можно сказать, совсем разграблен отель. Там у нас было 10 номеров, разграблен. Дальше летние глемпинги мы поставили там в прошлом году, позапрошлом поставили. Они уничтожены тоже на самом деле. Но также у нас уничтожена коллекция, наша уникальная коллекция. Мы вина собирали с 58 года вина мы собирали, и она уничтожена. У нас уничтожена готовая продукция. У нас был склад под Киевом в Гостомеле, он сгорел полностью, и готовая продукция и на заводе. Более 72 тысяч готовой продукции сгорело, это не считая коллекции. Коллекция бесценная вообще, то есть на сегодняшний день она уничтожена.
Незважаючи на те, що правобережна Херсонщина вже звільнена, потрапити на територію шато працівники поки не можуть, каже генеральний менеджер.
У нас шато стоит на правом берегу. Это на правом берегу. Оно перед ГЭС. Ну, ГЭС их еще, Новая Каховка за оккупантами, а наша на правом берегу. И его деоккупировали территорию, но подойти к нему мы не можем, там они обстреливают с левого берега. Виноградники тоже зайти не можем, потому что, ну, по ним тоже так же обстреливают. Поэтому подойти к ним тоже не можем. Мы знаем, что они <laughs> есть там, но <laughs> разобраться, что с ними и в каком состоянии виноградники, мы пока не можем.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і тривалу окупацію Росією частини півдня України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Мер Нової Каховки Володимир Коваленко розповів, що на території міської громади, крім винного заводу «Князь Трубецькой», є також дім марочних коньяків «Таврія». Це підприємство розташоване у лівобережній частині громади.
Стосовно лівого берега окуповано і самого підприємства «Дім марочних коньяків Таврія», там ситуація гірша, тому що, ну, по-перше, ця територія окупована і на даний момент, і саме страшне чи неприємне, що це підприємство стало вже багато місяців місцем розташування ворогів час від часу.
Російські військові влітку у профілакторії на території підприємства облаштували свій госпіталь, каже мер.
Туди був, відповідно, після того, як Збройні сили відпрацювали цей об'єкт, він якби непридатний для використання. Стосовно самого підприємства, то воно десь місяців три туди ніхто не заходив, там була охорона підприємства, а десь у червні місяці вони зайшли туди і попередили, ну, сказали, що бо там є певний відсоток власності муніципальної, тобто комунальної, належить міській раді. І вони, пославшись на це, як було сказано тодішнім заступником директора заводу, що вони сказали, що це муніципальна власність, і тому хоч бутилка коньяку пропаде, так сказати, під розстріл. Ну, це десь в червні місяці почалось, тоді вони зайшли, а десь от в осінній період, вересневий, розпочалася, так сказати, повний, вибачте за таке слово, грабування чи грабеж.
За словами Володимира Коваленка, російські окупанти демонтували і вивезли дві нові лінії розливу коньяків. Також пограбували цех витримки спиртів і всю готову продукцію, яка була на складах.
У них був унікальний, ну, то і зараз залишилось унікальний цех витримки спиртів. Це, знаєте, така гордість і керівництва підприємства, те самого міста, тому що там спирти були, які витримувалися не рік, не два, а десятки років були, які по 30 і по 35 років. Це на унікальні види коньяків колекційні. На жаль, цей спиртовий матеріал, ці запаси, наскільки мені відомо, вони забрані і вивезені десь в розташування чи Криму, чи Краснодарського краю, ну, вивезені. Тобто матеріал практично весь, запаси спиртів вивезені. Далі, звичайно, практично вивезена вся продукція, яка готова на складах готової продукції, коньячні вироби знаходилися, вони вкрадені окупаційними військами, вивезені за межі Нової Каховки в напрямку Криму.
Російські військові і досі час від часу проживають на території цього підприємства, каже мер Нової Каховки.
На даний момент, буквально там тижнів три, ну, днів 20 тому назад, окупаційні війська, ворог знаходився, проживав там на території столової, їдальні, яка була на даному підприємстві, і Збройні сили, там, розуміючи ситуацію, там, по інформації розвідки, чітко був туди приліт, там були у ворога серйозні втрати. Ну, власне кажучи, сьогодні на цій території вона охороняється силами ворога, і час від часу вони там з'являються.
На сьогодні ще важко порахувати збитки, яких зазнав дім марочних коньяків «Таврія», оскільки він досі перебуває в окупації. Втім, ці збитки є достатньо серйозними, упевнений мер.
Я хочу сказати, це десятки, десятки, сотні мільйонів гривень збитків, яке понесло це підприємство. Достатньо серйозні збитки, і повірте, нелегко буде відновити це все. Особливо, ви ж розумієте, що таке, щоб спирт пробув на складах 25, 30, 35 років. Це пройшов процес перекурки, це починаючи з закладки виноградників і до 35 років, це не на кожен вік із нині живучих може і вистачити, щоб побачити цей продукт. Його не можна виміряти просто грошима, тому що це збитки такого характеру технологічного, а це вже набагато складніше, бо це требується термін, і термін немає.
Член наглядової ради компанії «Дім марочних коньяків Таврія» Севастьян Ксьонз у коментарі новинам Приазов'я розповів, що, за його інформацією, російські окупаційні сили визнали виробничі потужності, сировину і готову продукцію підприємства безхазяйними і передали в управління третій особі з Криму, яка начебто пов'язана з впливовою людиною з Краснодарського краю. Протягом останніх 2 місяців майно та продукція заводу розкрадаються. Майже щодня фурами вивозяться у невідомому напрямку. Крім того, за словами підприємця, з 24 лютого цього року значна частина нерухомості і виноградників знищена внаслідок бойових дій.
Власник виноробні «Колоніст», яка розташована в Одеській області, Іван Плачков зазначив, що виноробна галузь України зазнала значних збитків через бойові дії і окупацію Росією частини південного регіону.
Ну, ситуація дуже складна, критична і вплинула в негативному такому плані. Ну, ті виноробні і виноградники, які були в окупації, ми розуміємо, це в Херсонській області, в Запорізькій, частина в Ніколаївській, вони всі зруйновані, виноградники потрощені. Ну, і там ситуація така, дуже, дуже, дуже складна. Ну, як складна, вже немає, вони всі зруйновані. І як це могло вплинути? Зрозуміло, що кількість українських вин зменшилась на ринку України, і це прийдеться все відновлювати, саджати нові виноградники, будувати виноробні, відбудовувати, купувати нове обладнання. Там дуже було вкрадено багато обладнання, вивезено в Росії сучасного з виноробень українських.
Іван Плачков розповів, як повномасштабна війна вплинула на діяльність його підприємства.
Ну, по-перше, от перші місяці цього року навесні, коли не було пального, значить, ми не могли виробляти виноградники, обробляти, тобто обробляти виноградники, не було дизельного пального, значить, не було комплектуючих для виробництва вина, пробки. Ми пам'ятаємо, що в Гостомелі був зруйнований ракетою завод, який пляшки виробляв, ми залишились без пляшок. Тобто вся логістика, вона була зруйнована, і тому нам дуже важко було зберегти виноградники, ну, слава Богу, ми їх зберегли. Ми зібрали урожай, люди працювали без заробітної плати, бо не було реалізації. І зараз дуже важко з реалізацією вина.
Підприємець додав, що зараз виноробню підтримують як деякі українські компанії цієї галузі, так і міжнародні партнери.
Ми в Молдові купили пляшки, нам все сприяло цьому по контрактам, дуже швидко організували ми разом з ними доставку цієї пляшки. Нас дуже підтримують наші французькі друзі, які ми купуємо барики. І в цьому році ми домовились за дуже невелику оплату, передоплату, майже безоплатно. Вони нам будуть постачати нові французькі барики для того, щоб ми витримали вино, особливо це буде вино 22-го року, як вони сказали, що ми вам відвантажимо баріки, щоб ви зробили вино перемоги.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.